Сьогодні вашій увазі дуже смачні, ніжні, а ще досить бюджетні мафіни, чи то кексики з шоколадом. Шоколад січемо ножем в грубу крихту. До яйця додаємо цукор, ванільний цукор та розтираємо вінчиком. Вливаємо тепле молоко, перемішуємо, просіємо борошно, додаємо розпушувач і перемішуємо до однорідності. Вливаємо олію і гарно вимішуємо вінчиком до гладенького однорідного тіста. Додаємо шоколад і ще раз гарно перемішуємо. Форми заповнюємо на 2/3 і відправляємо у розігріту до 200 градусів духовку орієнтовно на 25 хвилин. Коли кексики прохолонуть, посипаємо їх за бажанням цукровою пудрою, запарюємо свіжий чайочок, кличемо рідних і смакуємо.